Господь із вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу Ісус сказав Никодиму: аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоби судити світ, але щоби світ був спасенний через Нього. Хто вірить у Нього, того не судять, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той йде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.
Kochany czcigodny nasz Ojcze Janie, kaplanie, дорогі наші улюблені в Христі, брати і сестри, наші міністранти, браття рицежі святого Яна Павла Другого, wielebні сестри законні, органістка, дорогенькі наші парафіяни, улюблені кохані діти Божі. Таку розкажу історію, хоча науку радять не говорити з прикладів, але так, щоб не забути, колись в Польщі, будучи на реколекціях, я так час від часу, ну рідко, але не скажу так, що взагалі рідко, бачив на звичайних простих машинах написи три шістнадцять, три крапка шістнадцять чи три кома шістнадцять. Я собі так думав, чи це модель машини, якась фірма чи щось. І потім когось так випадково запитав, що би це могло значити, чому такі якісь назви, якісь цифри. І хтось мені пояснив, що так як ем, клеять рибку на машину чи хрест, Ніка Христос, якщо освячують машину, теж дехто собі чіпляє такі цифри, і це є позначення dzisiejszej Ewangelii. Святий Ян, третій розділ, шістнадцятий вірш. Евангелія Святого Яна. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина Єдинородного, щоби кожен, хто вірить в Нього, мав життя вічне. Цікава, якби, ну, трудно назвати рекламу, але цікава ситуація, коли люди задумуються над тим, бо щось є знаком. Костюл сам в собі є знаком, символом. І в костілі все, що ми бачимо, найчастіше є ознаковане. Наприклад, Великодній час, період Пасхи. Маємо велику свічку, Пасха, який світиться. Маємо хрест, криж, розп'яття Пана Ісуса в червоній стулі, так, знак любові і мучеництва. Маємо фігурку, статую Воскреслого Пана Ісуса, який тримає прапорець перемоги, криж і ця хоронги, хоругва перемоги. І це є знаки, це є символи, які промовляють, які спонукають людину запитувати себе, яке я маю відношення до, до Бога, яке я маю відношення в цьому часі до Костьола, яке я маю відношення до другої людини.
І кожна людина – це є для нас виклик, це є для нас завдання, але це теж і привілей. Кожна людина – це питання, що я можу зробити доброго, щоб ця людина була щаслива, щоб ця людина була радісна, щоб ця людина була втішена. Що я можу для цього зробити? Є ситуація і є потреба. І Костюл – це є спільнота людей, це є родина Божа, сім'я Ісуса Христа, в якій кожен з нас є для себе першим знаком, знаком любові Бога. Якщо ми є на цьому світі, це означає, що Бог нас любить. Тільки з любові людина приходить на цей світ. І далі це є завдання цю любов плекати, показувати її в правильних ситуаціях, в правильних поясненнях, не змінювати розуміння любові. Тому що далі евангеліст Ян сьогодні говорить, хто не вірить, він сам вже є осуджений. Той, хто повірив в Пана Ісуса, є спасенний і не йде на суд. Але хто не повірив, він сам себе засудив. І не потрібно когось, щоби сказав нам про це. Вистачить, що ми самі на це способні засуджувати себе, говорити собі правду. І правда є така, що свого сумління ніхто не обманить. Можна його приглушити, приспати, але сьогодні світ пробує так зробити, щоби гріх назвати якоюсь нормальною ситуацією, проблему просто задачею, іншу людину це просто збіг обставин і так далі. Можна цілу літанію тут говорити. Але ми повинні жити в реальності. Людина, віруюча християнин, це людина реальних фактів. Це людина, яка розуміє чітко, навіщо вона є на цьому світі і до чого вона є покликана, навіщо Бог нас сотворив. І тому Пан Ісус каже, що приходить Він, Ісус Христос, Месія, Син Божий, приходить в цей світ як світло, яке пояснює нам, яке відкриває очі, яке само в собі є витлумаченням того, де є дуже багато запитань. Але люди полюбили темряву, бо мали грішне життя.
І так як ніч перетворюється в день, і цей світанок, коли ми вранці зустрічаємо ранкову зорю, коли ми схід сонця бачимо, все розцвітає, ми все бачимо, квіти, бачимо природу, бачимо один другого, не потребуємо додаткового світла якогось штучного, електричного. І все нам це сяйво Боже пояснює. Так само кожен з нас, коли ми є в спільноті Костьола, особливо, коли ми є на службі Божій, коли ми приходимо на Святу Євхаристію, ми приходимо до джерела Божої любові. І коли відправляється служба Божа, це є відповідь на всі наші запитання. Це є відповідь на всі наші проблеми і трудні ситуації. І тому свята літургія – це є той момент, коли людина зустрічається з Богом. І так як до Нікодима сьогодні каже Господь про любов Бога, про те, що доказом Божої любові є Ісус Христос. Так само до кожного з нас сьогодні Пан Ісус говорить, якщо я прийшов на цей світ, якщо я помер на хресті і воскрес, то це є правда, що Бог є любов'ю. І ми сьогодні, слухаючи Боже Слово, входячи в цю ситуацію правди, в ситуацію Божої любові, в цю реальність, що Бог є на світі, ми сьогодні можемо сказати, що ми не боїмося осудження, тому що, вірячи в Ісуса Христа, ми не є засуджені, ми є оправдані, усправедливлені. І кожна наша спроба чинити добро – це є відповідь на Божу волю, бо Господь є добрий, бо тільки Він може нас спонукати чинити добро, бо тільки заради Нього ми можемо присвятити себе на служіння другим, бо інакше шкода часу, шкода зусиль, шкода наших ресурсів. Ми все би хотіли для себе мати, собі служити, жити в свою радість, як зараз люди говорять. Але віддаючись Богові, ми можемо цього Бога бачити в ближньому. І тоді не жалко нам часу, не шкода нам зусиль, не жаліємо за такими чи іншими речами в нашому житті, бо знаємо, що вони є присвячені на добрі учинки. І таким добрим учинком для нас є перш за все відповідь на Божий поклик, коли Господь збирає нас на святу літургію, коли Господь приходить, щоб говорити до нас через Слово Боже, коли Бог дає нам можливість навіть в тиші чути Його Слово до нас. І найголосніше, що ми можемо сказати, це в тиші свого серця відповісти на Божу любов. І це буде доказ того, що ми розуміємо, навіщо ми є на цьому світі, розуміємо, чому Ісус Христос прийшов на цей світ, і розуміємо, що навіть якщо все в цьому світі закінчується, має свої границі, то насправді ми тішимось тим, що вічність, яка на нас чекає, вона є щаслива навіть з того, що там нічого вже не закінчується. Все, що є добре, радісне, щасливе, там є постійно. І постійно там є Господь. Тому сьогодні, будучи людьми Воскресіння Господнього, бажаємо покинути гріх, смерть, темряву і вибрати життя в світлі Евангелії, вибрати життя, яке дає нам Господь у вічності. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.